Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. На фоні ви бачите неймовірну красу нашої української землі, дозріває пшеничка. На момент, коли я монтую це відео, урожай вже зібраний, але цю красу вам я не могла не показати. Давайте глянемо, що ж цього тижня, з чим я працювала і що в мене вийшло. Приємного перегляду! Друзі, вітаю! Сьогодні понеділок і я розпочинаю свій тижневий влог. Дуже надіюсь, що він буде тижневий і буде з готовими роботами. Розпочинаю я з цієї маєчки, яку я в'яжу з своєї майки, яку я розпустила. Ну, хто бачив мої попередні відео, то знає. Дівчата, я її була відпарила, але, на жаль, зараз світла немає, я не можу це ще раз зробити, а в проєктній сумочці вона трішечки пом'ялася. Тому вже вибачайте, я вже доволі гарно просунулась від підрізів, я тут вчеплю поза кадром маркер і буду продовжувати з нею працювати. Дуже мені подобається полотно, це ниточка YarnArt Elegance, це віскоза з бавовною, характеристики ви побачите на екрані, спиці в мене 3,25. Хоча з попередній раз я в'язала на спицях номером 3. Але захотілося, <laughs> не захотілося, в мене просто такі були в наявності, я вже говорила, що я знаходжуся на даний момент не вдома. Ось така маєчка в'яжеться японським плечем. Це вже друга модель, зв'язана в такому стилі, в такій техніці, точніше. І, до речі, мені доволі вона гарно зайшла. Тут я вже врахувала помилки, які я зробила в першій своїй маєчці. Багатьом з вас вона дуже сподобалася, мені також. Тому буду продовжувати насолоджуватися цим процесиком, буду його просувати. Він дуже компактний, тому я з легкістю беру на вулицю, коли граюся з малечою. Ну і друге, з чим я буду працювати, це ось мої шкарпеточки. Справа в тому, що мені вже не хватило пряжі. Якщо ви бачили попереднє відео, то ви вже про це знаєте. Якщо ні, то я вам скажу, це ниточка Alize Wool Time. Ну, неймовірні кольори, хто любить зелений, тому дивіться, як вона класно лягає як ці кольори гарно лягають в шкарпеточці. Це на 43 розмір. Тут нерегулярна резиночка, зверху 2х2, далі 1, 3. І п'ятка французька знизу клин підйом робила, закриття стандартне стрічкове. І мені не вистачило ниточки, вона вже до мене доїжджає, я вам покажу. І на цьому тижні, я думаю, ну не думаю, я впевнена, її завершу. В мене тут, спиці в мене номером 3, і ви знаєте, з цієї ниточки доволі важко в'язати, вона така шерстиста і зачіпається за спиці. Хоча ці спиці абсолютно без будь-яких дефектів, це звичайні китайські тріо, але трішечки є проблема зі швидкістю. Болгарський робила зачин, дуже він такий еластичний, і це на 43 розмір, як я сказала. І ще хочу сказати, що буде ще одна пара з цієї ниточки. Ну, справа в тому, що в мене, в принципі, ще залишиться, але ще друге, тому що мені дуже сподобалось це фарбування. Я швидше всього піду на ринок і придбаю собі цілу упаковочку і зв'яжу для своєї сім'ї кожному ось такі шкарпеточки. Але це плани. Ось такі в мене будуть старти, <laughs> не старти, такий початок цього тижня. Дуже надіюсь, що я гарно попрацюю, в кінці тижня ви зможете оцінити мої готові роботи. Ну, а я вам кажу до зустрічі. Хочу вам показати посилочку, як то кажуть, вимушену. І чому вимушено, ви можете переглянути моє попереднє відео, там всі відповіді на питання. З магазину «Просто пряжа», я думаю, всі ви його знаєте. І я зараз вам пошаруджу трошечки і покажу, що я там замовила. Так, а замовила я ось таких три ниточки. Справа в тому, що <clears throat> я заберу пакетик, що мені ось цей не вистачило, щоб дов'язати шкарпеточки. Ось цю я просто кинула в корзинку. А ось ця я зв'язала дві пари. <laughs> Ні, я зв'язала дві шкарпетки, вони вийшли різні по розміру. Тому я буду дов'язувати до кожної з них по парі. І давайте пройдемося по ниточках. Я думаю, ви їх всі знаєте, але, як то кажуть, я повторю. Це Alize Wool Time, це в 100 грамах 200 метрів, колір в мене 11019, і це 75 мериносова вовна і 25 поліамід. Це така доволі товстенька ниточка, вона трішечки так поколює, хоч і в лінійці Alize вона йде як шкарпеткова, хоча з неї дівчатка в'яжуть і джемперочки. Мені вона подобається, вона товстенька, я в'яжу її на трійці, хоча тут спиць, здається, більше рекомендують 4-5, я в'яжу на трійці.
Мені подобається полотно, подобається вигляд шкарпеток, і мені ця ниточка в шкарпетках класна. До речі, вона дуже тепла, тому що я собі в'язала, і навіть якщо хтось думає, що тут вона затовста, я з легкістю носила в зимових черевиках. Абсолютно мені, ну, звичайно, що якщо ті черевики розмір в розмір, то, напевно, буде так трішечки тісно, а в мене я завжди <laughs> звикла, чомусь я купляю саме зимові, трішечки більші, тому що я люблю, щоб нозі було вільно. Тому я спокійно ношу такі шкарпетки в зимове взуття. Аналогічно, тільки номер кольору 11012, теж дуже гарний, але вам на камеру він передається невірно. Справа в тому, вам передається ось ці ниточки, як бірюзові, насправді вони салатові. Дуже гарний колір такий, я думаю, що він буде лягати щось подібне, як цей. Такі смужечки. Жаль, що Alize не робить, як на Кобоху, хоча б приклад трішечки шкарпетки, було б дуже-дуже цікаво, як вони виглядають. Ну і Yarnart Forza, це характеристики всі ті самі, тільки в 100 грамах 420 метрів, колір 2507, а спиці тут рекомендують 3, я ж в'яжу на 2,25. І мені комфортно. Хоча, я знаю, дівчата в'яжуть на трішечки більших, навіть на 2,5 теж нормально ця ниточка, тому що, наприклад, як ниточка Artisan, то <laughs> Alize Artisan, теж шкарпеткова, то її на двійці, ну 2,25 це, напевно, потолок в'язати, тому що вона доволі-доволі тоненька. Тоді як ця, вона трішечки товстіша і більш ворсистіша. Ось такі в мене придбання, як то кажуть, позапланові. Друзі, привіт! Сьогодні вже неділя, і я хочу відзняти такий невеличкий фрагмент. Це буде, напевно, завершення, а можливо і ні. Ще не знаю. Вирішу по ходу монтування. Якщо буде мало матеріалу, то ще щось обов'язково добавлю. Точніше, пов'яжу і покажу. І хочу сьогодні вам розказати про те, що я робила декілька днів. Я вам відзнімала фрагмент вступ, показувала, з чим я планую працювати. Звичайно, що трішечки план пішов шкереберть. Це нормально, ну, ми творчі люди, і інколи щось інше в <laughs> Якось приходить якась ідея, і хоча і це і не ідея, але давайте про все по порядку. Давайте почнемо з того, що я не пам'ятаю, чи я вам показувала, що я буду завершувати шкарпеточки. Ось ці з Alize Wool Time на 43 розмір, і тут я в'язала їх на 56 петлях, здається. Вся інформація про ці шкарпеточки є в відео попередньому, яке стосується саме секретного проєкту, а саме того, що я в'язала буквально десь півтора місяця одні шкарпетки, їх ніде вам не показувала, лише в тому відео. Тому, якщо вам цікаво, можете перейти і переглянути те відео. А тут я скажу, що я дов'язала, там мені залишалося буквально ось тільки одної шкарпетки, мені не вистачало ниточки, тому вага цих шкарпеточок доволі велика, це більше 100 грамів, десь 110 приблизно. І я з, що я хочу сказати? Ага, хочу сказати, що я з того залишку, який в мене є, ще хочу зв'язати одні шкарпеточки, але це буде на дитину. Це таки буде, ну, це не family look, тому що це різним людям. Але хочу зв'язати ще з того залишку для дитини. І ще, хоч я вже, напевно, говорила, що мені цей колір дуже подобається, і я буду ще його купувати. Мені <laughs> подобається зелений колір, а тут поєднання такого зеленого, сірого, чорного, ну, неймовірно класно. Мені здається, що автори, які створювали цей колір, вони дуже гарно попрацювали, і це вийшло неймовірно класно. Так, все, більше не будемо про це говорити. Далі я не пам'ятаю, вам говорила чи не говорила, що я буду в'язати. Ось, що я зв'язала. Ну, в попередньому відео говорила, що я зв'язала дві шкарпетки, це мала бути пара, але, на жаль, вийшло так, що я помилилася з п'яткою. Я зробила її, це п'ятка стронг, і зробила її довшою в одній шкарпетці, а в другій меншою. Тому мені, я вже не розпускала, бо це помітила вже в кінці, а вирішила докупити моточок і зв'язати до кожної цієї шкарпетки ще по одній. І, звичайно, що я це все розпочала. І ще я в попередньому відео трошечки вас обманула, тому що я сказала про те, що в мене залишилося, там було 27 грам, а одна шкарпетка має вагою там 32-30 грам, і що мені не вистачить. Але потім я згадала, що я відмотувала ще ось такий клубочок, коли переходила так з в'язання одної шкарпеточки на іншу, я відмотувала. Тому мені, звичайно, того залишку вистачить на цілу шкарпеточку ще.
І я розпочала. Тут я не дуже багато пров'язала, ось стільки, хоча ще трішечки я вже вийду до відв'язування самої п'ятки стронг, ще трішечки, буквально декілька рядів. І я не хотіла вже відмотувати, а в мене вийшло ось так, що ось тут дуже мало синього, а в цих трішки більше. Ну, я буду робити пару до цієї, і вже так і буде. Мені вже просто не хотілося відмотувати це майже цілий, ну, секцію цілу відмотувати. І, друзі, хочу сказати, що я хочу подякувати за підтримочку, за коментарі в попередньому відео і ваші питання стосовно оцих коротунців спиць. Це Knitpro Nova, це 25 см, вони <laughs> дуже-дуже коротенькі. І запитували мене, чи мене не втомлюються ручки. Дівчата, в мене <laughs> на даний момент життя таке в'язання, що я витрачаю, я от там в'яжу і ходжу, дивлюся за дитиною. Тому втомитися в мене просто рука не встигає, тому що я можу пров'язати дві петельки і бігти, можу пров'язати рядочок і вже йти. А є таке, що я йду і в'яжу. І коли ти в русі, то в принципі все одно ти зупиняєшся, в тебе нема такого, як ти сидиш і монотонно в'яжеш. Тому в мене руки не втомлюються. Але коли були моменти, що в мене було там хвилин 10 посидіти і пов'язати, <clears throat> коли малий там в пісочниці трішечки грався, а у мами була можливість трішки пов'язати, то так я відчувала руку, лише праву відчувала, ліва в мене добре, все без питань. Якось ця спиця дуже класно лягла в саме ліву руку. А ви знаєте, що я бачила, що є від Knitpro також ці коротенькі спиці, але там одна довша, друга коротша. І от я хочу собі спробувати їх. Можливо, мені на них буде дуже класно в'язати. Не знаю. Думаю над цим питанням, тому що тут в лівій руці все зручно, а ось в правій мені, ну, буквально, напевно, сантиметра 2 спиці не вистачає. Якби вона була на 2 сантиметри довше, мені було б, напевно, зручніше. Хоча я не знаю. Ось такі шкарпетки. Нагадаю, що ниточка це Ярнарт Форза, і вона така ворстиста, її в'язати дещо трішечки так, ну, не важко, а треба бути уважним, тому що самі петельки, вони розкладаються, ниточки розслоюються, і можна зацепити не одну, і треба постійно дивитися. І буквально спонтанний процес, якось тако на одному диханні в мене зв'язався, це ось ці шкарпеточки. Але з ними теж вийшло не без приколів. Ну, як це?
Ниточка це Lady Yarn. Я не пам'ятаю, як там далі вона називається. Ось така вона. Я в попередньому відео я з нею вже в'язала чоловічі шкарпеточки, і в мене був невеликий залишок. Я вирішила зв'язати своєму сину в маленькому шкарпетки. Ну і чому не вийшло без приколів? Тому що я вам показую, що одна коротше, друга довша. І тепер мені треба щось придумати, тому що в мене завершилась ця ниточка. І щоб дов'язати, я приміряю, чи йому дов'язувати, чи вкорочувати ось цю. Я ще не міряла на нього, я ще приміряю і буду знати. Як бачите, я кінчики не заправляла, тому що коли, я не знаю, як так вийшло, я в'язала і кількість рядів та сама, все те саме, п'ятка, все тут п'ятка бумеранг, до речі, все те саме. Але коли я вже попрала і вони висохли, я зрозуміла, що в мене на оці менші вони щільніші, ніж ось ці. Особливо тут в кінці, тут такі петельки вже кудись хтось гуляє, кому, ну, в принципі, то до прання було трішки краще видно, а зараз вже не дуже. Я не знаю, на що я надіялася. Надіялася, що мені ВТО витягне її, та ні, <laughs> не знаю. Ну, в принципі, ви зрозуміли, що тут ось десь на сантиметр одна довша з другої. Я приміряю, мені здається, що мені треба шукати якісь біле, якісь в запасах, можливо, в мене щось є, і дов'язувати, в принципі, ось цю, тому що ніжка дитини росте, і навіть якщо оцей добрий, то до місяця, наприклад, жовтня чи вересня, воно вже може бути мале. Ось така історія з цими шкарпеточками. Буду щось думати. Так, тепер покажу вам новий процесик. Він не, як то кажуть, не новинка, але він новий. <laughs> Так, і це не шкарпеточки. Справа в тому, що я в якомусь попередніх відео вам розповідала про те, що мені треба зв'язати дві кофтинки однакових. Так, хочу якось так, ось так. Я не вже, вибачайте, буду показувати так, якось так.
Карту взяла.
Можливо, зроблю підйом, хоча тут особливо нічого такого цікавого немає. Це звичайний базовий, простий джемперочок на дівчинку, вік приблизно 2-3 рочки.
І в'язала я ниточка, це Alize Cotton Gold. Це такий номер 33, якщо я не помиляюся, це такий ніжно-рожевий колір. Всю історію з цією ниточкою я розповідала в попередніх відео, що я хотіла трішечки іншого відтінку, але коли я взяла цей, мені так він якось сподобався, він такий ніжний, приємний, такий, ну, такий класний, класний. Мені здається, що дівчинці буде класно виглядати. У мене спиці тут 3,5, набирала я 90 петель і розподіляла методом ділення на 3. На регланній лінії я виділяла по одній петельці, і в мене ці петельки виворотні. І потім просто робила прибавочки вліво-вправо, і вони формуються за рахунок цього такі цікаві регланні лінії. Я вже такий джемперочок в'язала, в попередніх відео є про це інформація, повторюватися вже не хочу, але в мене він буде ще не один. І ця, хочу ще два слова сказати, що ця ниточка неймовірно класна. І дівчата, хто от не дуже любить, там, наприклад, вовну, напіввовну, або, наприклад, алергія і не носить, я в'язала синові з такого артикулу кофтинку, і вона класно переться в пральній машині. Абсолютно не треба її там розкладати нічого, повісив, висохла, трішечки я проходжуся утюжком, відпарую і все. І я в'язала ще колезі свою крижинка назвала. Да, ви мені допомогли придумати назву джемперочку крижинка. І, до речі, в мене <laughs> є відео, де я відснімала, як я її в'язала. Тому десь ближче вже до осені я вам виставлю це відео, можливо, комусь буде необхідна ця інформація, скільки набирала, скільки в'язала і таке інше. Тобто такий є огляд моделі, я би так сказала. Тому ця ниточка класна, і навіть під час експлуатації якісь там катишки, нічого не робиться. Тому я задоволена і ще буду в'язати своєму меншому сину теж з такої ниточки якийсь джемперочок. Знаєте, чесно сказати, що для мене в'язання це творчість, це можливість себе проявити, це можливість якось щось придумати. А ось ці моделі, вони, ну, тут нічого не придумаєш, тут таке скучне в'язання. <laughs> Тому я буду паралельно щось ще вигадувати, тому що мені трошечки скучно в'язати. Ну, а тепер я хочу вам показати Майже готову роботу. Майже, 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 майже. І я дуже хотіла вже вам показати справді готову роботу. Я ось так вам покажу, але дівчата, напевно, зроблю таку підсйомочку, щоб я ще не покажу на собі, тому що вона ще не дороблена. Я її вже попрала, цю маєчку, тому що хотіла показати, ну, хотіла подивитися, яка її вийшла довжина. Із-за того, що ниточка вже була в в'язаному полотні, я її не відпарювала, ну, полотно було трішечки не таке, як мені потрібно, я не бачу. І, знаєте, це дуже було правильне рішення, тому що після прання ниточка гарно розкрилася, ниточка, петельки стали рівнесенькими, і я змогла оцінити, що довжини мені більше не треба. Далі в мене низ. Низ, отут, як ви бачите, він закручується, але, я так вам, напевно, покажу. Я взяла в руки гачок і почала фантазувати. І ось що я нафантазувала. Я 10 чи 12 разів розпускала, а потім зупинилася на ось такому варіанті. Це тут, ну, цей фрагмент, елемент називається піко, я не знаю, чи я правильно кажу. Це коли ми в'яжемо просто три воздушні петлі і з'єднуємо в першу. І виходять такі зубчики. І я їх в'яжу через 5 рядів, 5 повітряних петель. І мені подобається, воно так, знаєте, простенько, не наляписто, не якось, ну, і має завершений вигляд. Мені подобається. Мені ще дуже, дівчата, сподобалося, як цей візерунок, ось цей, я тако вам його покажу, як він розкрився класно. Це настільки простий візерунок, але настільки він класно розкрився, що я просто в захваті. І я думаю, що я такою ж обробочкою, як понизу, оброблю пройми. Я не знаю, чи буду горловину теж так обробляти, чи просто стовпчиками з'єднувальними. Я в попередньому відео вас запитувала варіанти. Було декілька варіантів, я пробувала, але мені, ну, не то, щось не то. Мені хотілося щось такого простого, легкого, ну, навіть не легкого, щоб воно було просте, щоб воно ну, не обтяжувало, ну, не знаю. Я різні пробувала варіанти, особливо понизу, то я там фантазувала і фантазувала. І знаєте, дівчат, наскільки ця маєчка вийшла легесенька, наскільки вона повітряна, наскільки вона класна, просто, ну, не передати словами. Ну, настільки таке приємне полотно, і навіть в таку доволі велику спеку, я думаю, мені буде комфортно. Зараз я вам покажу, з якої ниточки я в'язала. І тут Я вив'язала все, що в мене було з попередньої маєчки. Про це я розказувала в попередніх відео, що я розпустила маєчку. І ось це вже з моточка, який, ну, залишок був. І в мене ще, <clears throat> здається, є один моточок. І я в попередніх відео говорила про те, що це ниточка YarnArt Elegant, да. Але насправді ця ниточка YarnArt Style чи Style, як правильно? Стиль, YarnArt стиль. Ось така ниточка. Це в мене колір 654, це 67 бавовна і 33 віскоза. В 50 грамах 185 метрів. Тут на мене спиці рекомендують 3, а я ж в'язала на 3,25 маєчку. І ви знаєте, абсолютно це не заважає, що на 3,25. Вона і так класно і гарно виглядає. Ниточка має такий дуже красивий, ніжний і блиск, але, знаєте, не такий, що такий нав'язчивий, ні, такий дуже легенький. Тут скручена ниточка віскози і бавовни. Має такий легесенький, ніби як пушочок, але він абсолютно не відчувається ніде. Але за рахунок того, що тут це є ось цей якийсь пушок з бавовни, вона має властивість скачуватися. І ось коли я в'язала з перемотаної, з потороченої, <laughs> да, розпущеної речі, то були такі місця, де на нитці були катишки, я їх обривала, було таке. Але в загальному ниточка збереглася, ну, класно і абсолютно нічого немає проти. <laughs> І я дуже задоволена, що я її розпустила, бо ну, викинути мені було дуже-дуже жаль. І хоча в нас стоїть така спека сьогодні гарна, і я от до себе прикладаю цю маєчку, і це настільки така прохолода, це так приємно. Ну, в принципі, віскози 33% роблять своє. І тоненька бавовна дуже класно. Дуже на це надіюся. Тут роботи небагато, як ви бачите, в мене ось такий ще є залишок. Ну, я думаю, мені достатньо буде обв'язати низ. І ще є цілий моточок, тому я не переживаю. До речі, <laughs> я не знала, що він у мене є. Я випадково перебирала свої залишки і знайшла цей моточок. І в мене вже з'явилась ідея, що з нього зв'язати. Ну, і це буде в моїх наступних відео. Тому ви обов'язково підписуйтеся, я вам покажу, що можна з залишків ось такої ниточки зв'язати. Я думаю, це буде цікаво.
Ну, а на даний момент в мене все. Я, як завжди, вам дякую за те, що ви завітали на мій канал. Дякую вам за підтримочку, за вподобайки, за теплі, приємні слова. Це надихає, це мотивує, це дуже гарно підтримує. Я бажаю вам мирного неба, будьте в безпеці, бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе і до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Па-па!